Як купити товар, який попадає під локалізацію, але ти хочеш купити його через електронний каталог? Зауважу, ні норми закону, ні норми особливостей не містять винятку для тебе, якщо ти хочеш купити такий товар через каталог, щоб він не локалізовувався, якщо закон передбачає, що він має пройти локалізацію. То як купити? Якщо ти бачиш, що в переліку локалізованих товарів немає такого товару, який тобі потрібний, і ми розуміємо, що ти не можеш вийти поза межі характеристик специфікації, які є прописані по цьому товару в каталозі, пиши тоді до адміністратора каталогу. Хай перевірить, відповідно, чи цей товар пройшов локалізацію і внесе відповідні додаткові вимоги в характеристики специфікації. Але є один нюанс. Адміністратор не зобов'язаний цього робити. Тому вихід – відкриті торги. Якщо ти не зможеш купити через каталог товар, який локалізований. Підписуйся на канал, щоб знати, як діяти в будь-якій ситуації.